Ти коли-небудь ловив себе на думці, що все відбувається надто швидко? Ти навіть не встигаєш насолодитися моментом, а вже відчуваєш завершення. А твоя партнерка? Вона ще тільки розпалюється, а ти вже закінчив. Якщо це схоже на твій досвід, знай, ти не один. Багато чоловіків після 50 починають помічати, що час, який вони витримують під час сексу, стає коротшим. Але більшість мовчить. Через сором, через страх бути незрозумілим, через відчуття, що з ними щось не так. Я кажу тобі чесно, з тобою все нормально. Те, що ти переживаєш зараз, не є поразкою. Це природні зміни, які відбуваються з тілом кожного чоловіка з віком. І найважливіше, це не означає, що ти втрачаєш контроль назавжди. Є способи повернути впевненість, стабільність і глибоке задоволення. Можливо, ти вже уникаєш близькості, бо боїшся, що все знову станеться занадто швидко. А може, ти навіть не говориш про це вголос, навіть самому собі. І це нормально. Але саме тепер, поки ти слухаєш ці слова, починається момент внутрішньої сили. Бо як тільки ти визнаєш, що щось змінилося, ти отримаєш шанс на справжню зміну. Твоє тіло – це не зламана машина. Це складна система, яка адаптується, реагує і змінюється з роками. І якщо ти даси йому увагу і турботу, воно обов'язково віддячить. Твоя сексуальність не зникає, вона змінюється. А зміна – це не кінець. Це лише новий початок, якщо ти готовий подивитися на себе чесно. Поки слухаєш, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про те, про що інші мовчать. Але саме це допомагає змінювати життя. З віком чоловіче тіло проходить через серію глибоких і поступових змін. Частина з них настільки повільна, що ми навіть не помічаємо, коли саме вони починають впливати на наше сексуальне життя. Але насправді все дуже просто. Те, що раніше здавалося стабільним, з часом вимагає більшої уваги. Рівень тестостерону поступово знижується. І хоча це природний процес, саме ця зміна впливає на еректильну функцію, на лібідо і на контроль еякуляції. Зниження тестостерону може зменшити чутливість нервових закінчень. Це змінює сприйняття стимуляції і ускладнює контроль моменту розрядки. Крім того, після 50 років зменшується еластичність судин. Потік крові до статевого члена стає менш потужним, і це теж позначається на тривалості статевого акту. Але не тільки гормони грають роль.
Нервова система також реагує на вік. Вона стає менш чутливою до сигналів тіла. Це означає, що реакція на збудження може бути або сповільненою, або, навпаки, занадто швидкою. Баланс порушується, і тіло більше не працює в тому ритмі, який був звичним раніше. До цього додається зростаюча втома. Рівень енергії вже не той, що в молодості. Поганий сон, стреси, проблеми зі спиною або тиском – усе це прямо або опосередковано впливає на контроль над еякуляцією. А коли чоловік починає сумніватися у собі або боятися, що знову не зможе втриматися, це тільки підсилює тривожність і прискорює процес. Є ще один важливий фактор, про який багато хто забуває. Це простата. Після 50 вона вимагає постійної уваги. Її стан безпосередньо впливає на якість оргазму і на час до його настання. І якщо простата перевантажена або запалена, це може зробити еякуляцію менш контрольованою і навіть болісною. Коли ти розумієш, як саме змінюється твоє тіло, ти вже не дивишся на себе як на проблему. Ти починаєш бачити логіку в тому, що відбувається. І саме це дає внутрішній спокій. Бо замість сорому приходить ясність, а з нею і перший крок до змін. Інколи ми шукаємо причини наших сексуальних труднощів у складній медицині або в глибоких діагнозах, тоді як справжні чинники буквально стоять перед очима. Щоденні звички, стиль життя і навіть внутрішній стан можуть непомітно, але глибоко впливати на контроль еякуляції. І головне, більшість чоловіків навіть не підозрює, що самі підсилюють цю проблему щодня. Одна з найпоширеніших пасток – поспіх. Ми звикаємо до швидкого життя, швидкого їжі, швидкого перегляду відео і навіть до швидкої мастурбації. Коли чоловік роками стимулює себе поспіхом, в стані напруги або сорому, мозок і тіло адаптуються до цього сценарію. А потім, коли настає момент інтимності, реакція повторюється автоматично, швидко, без глибини, без контролю. Ще один фактор – психологічна тривога. Багато чоловіків носять в собі невисловлене очікування провалу. Вони бояться, що знову не зможуть втриматися. Цей страх, навіть несвідомий, активує симпатичну нервову систему, і тіло переходить у стан напруги. А коли тіло напружене, воно прагне якнайшвидшого розрядження. Це біологічний рефлекс. Далі йде відсутність фізичної активності. Ослаблені м'язи тазового дна знижують контроль над еякуляцією.
Коли ці м'язи не тренуються, вони не утримують напругу і не допомагають продовжити акт. До цього додається погане кровопостачання, пов'язане із сидячим способом життя, що теж знижує витривалість. Існують також речі, які здаються невинними, але мають вплив. Алкоголь у невеликих кількостях може знижувати тривожність, але він також притуплює відчуття, що порушує зв'язок між тілом і мозком. Деякі ліки, особливо антидепресанти, знеболювальні або препарати від тиску, також можуть змінювати момент настання еякуляції. Коли ти починаєш бачити ці щоденні фактори не як дрібниці, а як частину цілісної картини, ти розумієш, що контроль – це не лише про техніку в ліжку. Це про твоє тіло, звички, настрій і те, як ти живеш кожного дня. І якщо все це має значення, значить, ти можеш змінити гру на свою користь. Є різниця між тим, що ти помічаєш деякі зміни, і тим, що ці зміни починають негативно впливати на твоє життя. Інколи швидка еякуляція – це просто результат перевтоми або підвищеного збудження. Але якщо це стало регулярним, якщо кожен статевий акт супроводжується тривогою, соромом або незадоволенням, це вже сигнал, на який не можна закривати очі. Один із головних критеріїв – час. Якщо еякуляція відбувається менш ніж за хвилину після початку проникнення, і це повторюється знову і знову, варто звернути увагу. Це може свідчити про передчасну еякуляцію, яка не пов'язана лише з психологією, а має і фізіологічну основу. Особливо, якщо контроль втрачено настільки, що чоловік навіть не встигає відчути повного збудження або близькості. Інший тривожний сигнал – постійне незадоволення партнера. Якщо твоє інтимне життя починає викликати напругу, розчарування або мовчазне відчуження у стосунках, це ознака того, що проблема вже вийшла за межі фізіології. У таких випадках мовчати означає втрачати емоційний зв'язок і близькість, які будувалися роками. Ще один важливий аспект – власне самопочуття. Якщо після сексу ти відчуваєш не розслаблення і задоволення, а сором, розчарування або навіть злість на самого себе, це вказує на глибше внутрішнє напруження. Чоловік, який постійно стикається з втратою контролю, може почати уникати сексу або відмовлятись від нього повністю. Але уникнення ніколи не розв'язує проблеми, воно лише відкладає її на потім. Не варто чекати, поки це перетвориться на замкнене коло. Чим довше ти відкладаєш рішення, тим глибше вкорінюється тривога.
Звернення до лікаря, уролога чи сексолога – це не слабкість. Це ознака відповідальності перед собою, своїм тілом і своїм життям. І навіть якщо діагноз підтвердиться, є десятки способів покращити ситуацію, відновити баланс і повернути собі впевненість. Усвідомлення моменту, коли варто діяти, це не кінець шляху. Це початок реального піклування про себе, без страху, без мовчання і без сорому. Коли ти розумієш, що зміни – це частина життя, наступний логічний крок – дія. І тут важливо знати, існують рішення, які справді працюють. Це не чарівні пігулки і не обіцянки без підстав, а стратегії, підтверджені дослідженнями та досвідом фахівців у галузі чоловічого здоров'я. Почнемо з дихання. Відомо, що контрольоване глибоке дихання активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення та зниження напруги. Дослідження, опубліковане в Journal of Sexual Medicine, показало, що техніки глибокого дихання можуть збільшити тривалість статевого акту майже вдвічі у чоловіків з передчасною еякуляцією. Просте усвідомлення свого дихання під час збудження вже змінює реакцію тіла. Наступний крок – м'язи тазового дна. Вправи Кегеля, які раніше асоціювалися лише з жіночим здоров'ям, тепер активно використовуються і у чоловіків. Коли ці м'язи зміцнюються, чоловік отримує більше контролю над моментом еякуляції. Італійське дослідження 2012 року, проведене серед чоловіків віком 40-65 років, показало, що 82% з них покращили здатність утримувати еякуляцію після 12 тижнів регулярних вправ. Ще одна ефективна техніка – метод паузи і стискання. Вона полягає в тому, щоб на піку збудження зробити коротку паузу або легкий тиск на основу статевого члена. Це дає сигнал тілу знизити збудження і дозволяє уникнути передчасного завершення. Цю техніку рекомендують багато урологів як безпечну і просту в застосуванні. Крім фізичних рішень, варто подивитися і на спосіб життя. Регулярні кардіонавантаження, зниження вживання алкоголю, нормалізація сну і навіть медитація безпосередньо впливають на рівень тестостерону, кровообіг і стійкість до стресу. Це не окремі поради, це частини однієї системи, яка допомагає твоєму тілу працювати узгоджено. Найважливіше – це послідовність. Жодна вправа не дає результату за одну ніч. Але якщо ти почнеш з малого і будеш наполегливим, тіло відповість. Бо воно хоче балансу. Воно створене для гармонії. І коли ти даєш йому інструменти, контроль починає повертатися, разом із задоволенням, впевненістю і спокоєм.
Усе, що ти почув сьогодні, не про слабкість і не про втрату. Це розмова про усвідомленість, про зрілу мужність і про здатність дбати про себе не тільки фізично, а й емоційно. Бо справжня сила – це не ігнорувати проблему, а подивитися їй в очі і сказати собі чесно: я можу змінити своє життя, своє тіло і своє задоволення. Ти не сам у цьому досвіді. Мільйони чоловіків у всьому світі стикаються з подібними змінами, з тими самими запитаннями і тим самим бажанням відчути контроль, близькість і спокій. І саме ці прості кроки, дихання, вправи, увага до способу життя, стають фундаментом нової якості інтимного життя. Можливо, ти давно не відчував себе впевненим у ліжку. Можливо, ти уникав близькості або мовчав, думаючи, що це пройде само собою. Але тепер ти знаєш, це не про вік. Це про турботу. Про рішення. І про вибір повернути собі силу, без сорому, без тиску і без страху. І якщо це відео дало тобі нове бачення, підтримку або просто змусило задуматися, я прошу тебе, постав лайк, поділися ним з другом або партнером, кому це може бути корисно. І, головне, перевір, чи підписаний ти на канал Старіння з мудрістю здоров'я та сексуальність. Бо саме тут ми говоримо про те, про що інші мовчать, чесно, відверто і з повагою до твого досвіду. Мені важливо знати, що саме було для тебе найціннішим у цьому відео. Напиши в коментарях, поділися своєю думкою або постав запитання. Цей канал створений для таких чоловіків, як ти, тих, хто хоче жити краще, довше і з глибшим задоволенням. У наступному відео ми торкнемося ще однієї теми, яка має величезне значення для сексуального життя після 50. Вона часто залишається в тіні, хоча здатна змінити все. Побачимось у наступному відео.